Молитва перед іконою Божої Матері ПОЧАЇВСЬКА. До Тебе, о Богомати, молитовно звертаємось ми, грішні, згадуючи Твої чудеса, явлені у святій Почаївській лаврі, і за свої уболіваючі гріхи. Знаємо, Владичице, знаємо, що не подобає нам грішних чого-небудь просити, тільки того, щоб праведний суддя беззаконня наші простив. Усе бо, що ми в житті перетерпіли, скорботи і недолю, і хвороби, як плоди наших беззаконь виросли нам. Бог попустив це для нашого виправлення, тому все це істиною і судом своїм навів Господь на грішних рабів своїх, що в печалях своїх до заступництва Твого, пречиста, вдаються всі і з розчуленим серцем до Тебе взивають так: гріхів і беззаконь наших блага не пом'яни, але піднеси пречисті руки Твої до Сина Твого і Бога, щоб Він простив нам вчинене нами, щоб за нечисленні наші невиконання обіцяння лиця свого від рабів своїх не відвернув, і щоб благодаті Твоєї, яка допомагає нам у спасінні, від душ наших не відняв. Так, Владичице, будь спасінню нашому заступницею і слабкодухістю нашою не погордуй. Зглянься на стогони наші, що в бідах і скорботах наших перед чудотворним Твоїм образом возносимо. Просвіти зворушливими помислами розум наш, віру нашу укріпи, надію утверди, дар найсолодшої любові сподоби прийняти. Цими ж, пречиста, даруваннями, а не хворобами і скорботами, життя наше до спасіння приводиться. Але від зневіри і відчаю душі наші охорони, позбав нас слабких від бід, що надходять на нас, і недолі, і наклепів людських, і нестерпних хвороб.
Даруй мир і благоденство Україні нашій, заступництвом Твоїм, Владичице. Утверди православну віру в країні нашій і в усьому світі, церкву апостольську і соборну на приниження не віддай, устави святих отців навіки непохитними збережи, і всіх, хто до Тебе вдається, від рову згубного спаси. Ще ж і єресю звабливих братів наших або тих, що спасительну віру у гріховних пристрастях згубили, знову до істинної віри і покаяння наверни, щоб разом з нами Твоєму чудотворному образу поклоняючись, Твоє заступництво сповідували. Сподоби ж нас, пречиста Владичице Богородице, ще в цьому житті перемогу істини Твоїм заступництвом побачити. Сподоби нас благодатну радість раніше нашої кончини сприйняти, як у давнині насельників Почаївських, Твоїм явленням переможцями і просвітителями агарян показала Ти, щоб усі ми вдячним серцем разом з ангелами і пророками віддавали славу, честь і поклоніння в Тройці славному Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу, на віки віків. Амінь, амінь, амінь. Нехай буде так. Амінь.